Олександр до війни проживав у Луганську, зараз винаймає житло в селі під Полтавою та самотужки виховує сина. Дружина з донькою лишилася по той бік барикад.
У меня так мне с ним ничего сложного нет, мы друг друга понимаем, и все хорошо, все отлично. Мне ничего не, не сложно, все. Я думал, что, конечно, будет, боялся, что не получится мне ничего, что как мужчина будет воспитывать ребенка малого. Ну, ничего, ничего такого страшного нету, все классно.
Біля зйомного в Тахтауловому будинку у Олександра садок та невелике господарство, кіт та собака. Вода з колодязя, побут більш-менш налагоджений. А маленький син Олександра Валерій цього року саме пішов до першого класу. Доки він навчається у школі, батько намагається знайти роботу.
Ну, просто я так понял, что они кастинг устраивают, они собирают кучку, а потом э, будут э, на одну, на одного, на одну вакансию кастинг какой-то устраивать. Как можно на <laughs> разнорабочего кастинг устраивать?
Громадські роботи – це саме те, що потрібно для вимушених переселенців, коментує директор центру зайнятості на організованому для переселенців ярмарку вакансій.
Треба активізувати його зусилля. Ось для цього потрібні громадські роботи. До півроку роботи на громадських роботах в колективі дасть можливість адаптуватися. Адже на громадських роботах у нас не створюються окремі групи для роботи для внутрішньо переміщених осіб. Ні, в цих е, створюється, набирається, наприклад, п'ять-сім осіб.
Вакансії на такі види робіт і справді є. Але чи вигідно працювати на роботі, де зарплата не покриває навіть базових потреб, питання риторичне. Витрати на житло, комунальні послуги, їжу та маленьку дитину і робота, доступна переселенцям, навряд сумісні.
Робота є, розумієте, робота є. Може, звісно, вона не чотири тисячі гривень зарплата, може, це півтори тисячі гривень зарплата. Так, є така проблема.
Звичайно, гостро стоїть питання працевлаштування, дуже гостро. І навіть ту роботу, яку проводить наша організація спільно з іншими державними установами, недержавними організаціями, вона важлива, вона потужна, але її все рівно не вистачає на той, той величезний попит на робочі місця, які зараз існують.
Олександр, який раніше працював будівельником, не полишає надії знайти достойну роботу. А маленький Валерик вже пише листи до Діда Мороза. Бажання традиційні, хлопчик просить свята та подарунків.